Всім привіт! Зараз такий сезон, коли починаються ягоди, і є ще ягоди, які залишились, і дуже хочеться їх використати. На цю тему маю дуже класну ідею, хочу з вами поділитись рецептом випічки дуже простого кекса. Настільки простого, що вам навіть не прийдеться замішувати тісто, потрібно його лише перемішати ложкою і відправити в випічку. Ще те, що дуже добре, в склад цього кекса входять дуже прості та елементарні продукти. Отже, нам знадобиться півтора стакани борошна, дві столові ложки какао, можна без какао, пів чайної ложки соди, пів чайної ложки розпушувача і пів чайної ложки солі. Нам потрібен буде стакан цукру, це приблизно двісті грам, пів стакана олії або сто грам масла, одне яйце, двісті грам розморожених ягід, ну або свіжих. І основне, на чому базується кекс, це є суміш. Тут у мене шістдесят грам кисломолочного, це може бути або кефір, або йогурт. І до склянки, до повної склянки я доливаю молока. Ось ця суміш шістдесят грам кисломолочного плюс доверху до склянки долити молоко, вона і буде основою кекса. Випікати цей кекс можна ось в такій формі з диркою, тому що якщо в такій суцільній формі випечете, він не виросте, йому треба, щоб був отвір всередині. Або можна випікати ось в таких малесеньких кексницях. В принципі, це вважається рецептом мафінів, так? Ну, або капкейків. Ну, але ми зробимо просто як звичайний кекс. Ну що ж, приступимо. Що нам потрібно зробити? Я змішую борошно з усіма сухими інгредієнтами, крім цукру. До речі, такий теж маленький лайфхак, коли ви змішаєте какао відразу з борошном і тоді додасте його в випічку, какао буде без грудочок і какао дуже пилиться, потрапляє в ніс і зразу хочеться чхати, тому якщо ви так перемішаєте, це значно спростить вам життя. І тепер що ми робимо? Висипаємо склянку цукру, туди додаємо яйце, додаємо нашу суміш кефір і молоко, виливаємо олію. Він дуже швидкий в приготуванні, це в мене завжди такий черговий кекс, якщо я не маю часу, він виручає завжди.
Так от, легенько перемішали. Тепер додаємо суху цю суміш, там у нас борошно, какао, розпушувач, сода і сіль. І ось так от, в чому фішка? Перемішуємо легенько і не потрібно розмішати до кінця. Навіть дуже добре, якщо в вашому тісті залишаться такі маленькі грудочки. Тому що потім, коли ви випечете кекс, то він буде мати такі гарні тріщинки поверха. І це якраз той ефект, якого ми добиваємося. І все, висипаємо ягоди. Ягоди тільки попередньо треба розморозити на ситі, щоб стік з них лишній сік. Все, ось таке в нас виходить тісто. Воно не повинно бути однорідним, це нормально. Тепер, можливо, комусь цікаво, як застелити пергаментом гарну форму з диркою. Беремо пергамент, такий кусочок, складаємо його на чотири частинки рівні. Ось так от склали. Приміряємо приблизно, де тут буде одна четверта нашого цього діаметра кола всередині, вирізаємо ось так от, приміряємо. О, майже чуть-чуть ще підрізати. Так, тепер буде добре. Ну і приміряємо, скільки приблизно з країв потрібно обрізати. І от обріжемо. І тепер, щоб у нас форма гарно лягла, ми її пергамент цей помнемо. Обов'язково змастимо олійкою нашу форму, ну або маслом, що маєте. Чим мені ще цей кекс подобається? Кожного разу ви можете давати різні ягоди, можете давати какао, можете давати сухофрукти. І кожного разу він буде різний. І тому це реально дуже вигідний рецепт. І знаєте, він має таку дуже м, гарну структуру, він мокрий. І в той же час такий, я б сказала, розсипчастий такий. Ну, дуже класний. Я коли спечу, викладу з форми і вам покажу. Тепер ми беремо, висипа, виливаємо нашу суміш і випікаємо в духовці приблизно сорок-п'ятдесят хвилин, якщо це великі. Якщо маленьких ось таких кексницях, то двадцять хвилин випікати.
Перевіряємо готовність зубочисткою і при температурі сто вісімдесят градусів. Потім я знімлю вам на відео вже готовий результат і покажу, який він розрізі. Вам бажаю смачно і просто готувати, особливо коли зараз наближається літо і не хочеться довго стояти на кухні. І на все добре. Ось так, бачите, я його запхала в форму, так гарно розрівняла, щоб всі хвильки потрапили, обрізала усе лишнє. І знаєте, цей метод стелення пергаменту дуже виручає, якщо у вас така жорстка форма, як в мене. Якщо силіконова, там взагалі без проблем. І все, ось така у нас консистенція тіста. Ми відправляємо в духовку.